Сьогодні учні Нововолинського міжшкільного навчально-виробничого комбінату склали іспит за фахом швачка-кравець. Ці дівчата – одні із найактивніших вихованців закладу. Саме вони пошили спецодяг для трьох дошкільних навчальних закладів міста. Професія швачки-кравця не втрачає своєї актуальності упродовж тривалого часу. Нині це поєднання сучасного художнього стилю та практичності, а кінцевим продуктом праці є найрізноманітніше вбрання. Учні Нововолинського комбінату мають можливість оволодіти такою інтегрованою спеціальністю, а по закінченню навчання отримати кваліфікацію швачка першого розряду та кравець другого розряду.
Завдання в учнів стоїть яке? Це пошити виріб за п'ять годин від початку до кінця, згідно дотримання правил охорони праці, технології обробки виробу. На даний час ми шиємо виріб, фартух на замовлення для четвертого садка обслуговуючого персоналу. Дівчата задоволені обраною професією і надалі вони планують навчатися, деякі учні планують навчатися за обраною професією і здобудуть знання, будуть використовувати знання, які здобули в нас в міжшкільному комбінаті.
Навчання по професії швачка-кравець включає охорону праці, технології обробки, матеріалознавство, конструювання, моделювання одягу та вивчення обладнання, яке в цеху є як універсальним, так і промисловим. А це говорить про те, що у майбутньому діти зможуть працювати не лише на конкретному процесі, а в ательє, швейних майстернях або відкрити власну справу та зайнятися пошиттям і моделюванням одягу. За словами викладачів, така професія на сьогодні у Нововолинську є актуальною. До них звертаються підприємці з пропозиціями роботи. Для персоналу дошкільного навчального закладу номер дев'ять учні пошили спецодяг, а для п'ятого садка ще й майже п'ять комплектів серветок. Забезпечують готовими виробами і свій навчальний заклад. Це, наприклад, фартухи для кухарів і перукарів. Викладачі розповідають, що багато дівчат шиють для себе блузки, спідниці і навіть пальта. Хтось займався цією справою і раніше, а хтось вперше у шкільному комбінаті сів за швейну машинку. Але всі старанно вчаться, занять не пропускають і вже вміють розкроїти модель за індивідуальними розмірами. І ось ще один фартух готовий. Перша учениця впоралася зі своїм кваліфікаційним завданням і розповіла нам, що мріє пошити вечірню сукню.
Зараз вже другий рік навчаюсь на комбінаті на професія швачка-кравець. Я вибрала цю професію, тому що мені подобається шити. Е, Ну, я зможу для себе багато навчитися шити. Навіть якщо не поступлю по цій професії далі, то я буду для себе вміти деякі речі пошити. Е, Можу викроїти деякі речі, зшити, ну, фартухи я вже добре навчилася шити.
Працівники Нововолинського комбінату завжди хочуть удосконалюватися, відповідати сучасному ринку праці, тому намагаються робити усе для цього можливе. Планують відкрити нові спеціальності та розширити матеріальну базу для навчання, щоб дати можливість дітям здобути робітничу професію, яка, якщо не знадобиться у професійному плані, то у житті допоможе точно.